А ну давай, подружко, глянемо, які у нього плани на тебе. Що він взагалі планує? А може, і нічого не планує. Зараз глянемо по відношенню до тебе. Справедливість — це вже добрі плани. І вісьмірка кубків. Карти говорять про те, що він планує піти зі старого життя. Все, що у нього там було в минулому житті, там, де тебе не було, він іде звідтам, але йде з тяжким серцем. Не дуже йому просто зробити цей крок і почати життя заново з тобою. Але він це робить по справедливості. Він це робить, це його дуже таке серйозне, обдумане рішення. Він довго думав, він довго вагався, і тепер він чітко розуміє, що ти є, ти, саме ти, сенсом його життя. І я хочу тобі сказати, що ти велика молодець, тому що ти терпіла, ти чекала, ти хотіла, ти була достойна, ти дочекалась, і ти отримуєш свого чоловіка, який насправді любить тебе дуже сильно. І те, що він іде з минулого життя з тяжким серцем, це взагалі не проблема, тому що поруч з тобою він забуде про це своє тяжке серце вже через декілька днів, тому що ти можеш все.